Державтоінспекція проводить профілактичне відпрацювання водіїв скутерів та мотоциклів, перевіряють кермувальників цього транспортного засобу. Це через те, що у місті та районі стаються дорожньо-транспортні пригоди за участю двоколісників.
На дворі весна та хороша погода, тому охочі до екстриму вивели з гаражів своїх двоколісних коней, мотоцикли та скутери. За власні гроші придбати купу проблем. Так дехто говорить про купівлю цієї техніки. Дійсно, такий транспортний засіб може завдати значних матеріальних збитків та навіть проблем зі здоров'ям, якщо порушувати вимоги експлуатації та правила дорожнього руху. У іншому випадку це зручний засіб пересування та величезне задоволення, розповідає коломиянин Роман, котрий якраз приїхав у МРЕВ, аби зареєструвати своє нове придбання. Молодий чоловік у цьому переконався, вся процедура зайняла лічені хвилини.
Я сьогодні реєстрував його. Приїхав до експерта, він мені оглянув мопед і пішов зареєстрував. Для цього була потрібна експертна справка, мій паспорт, ідентифікаційний код і талон про реєстрацію. Ось, ось мій, мій номерний знак.
Номерний знак? І цей номерний знак вам, як водієві, що дає право? Яке дає право?
Він мені дає право на законних підставах керувати транспортним засобом.
До речі, у МРЕВ повідомляють, що всі бланки на документи та номерні знаки мають у достатній кількості. Регулярно з'являються в засобах масової інформації повідомлення про жахливі аварії за участю водіїв скутерів та мотоциклів. Але до сьогоднішнього дня відчутних змін так і не відбулося. Більше того, міліцейські добові зведення продовжують поповнюватися новими постраждалими з числа скутеристів та мотоциклістів. Коломийщина не виняток. Маємо уже дві Д Т П за участю цього транспорту. На щастя, тут обійшлося все без жертв.
двадцять першого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Коломиї по вулиці Карпатській сталося Д Т П, внаслідок чого водій мотоцикла, не справившись з керуванням, здійснив Д Т П з автомобілем Mercedes-Benz, в результаті чого отримані тілесні ушкодження. Водій та пасажир доставлені в Ц Р Л. Причина дорожньо-транспортної пригоди – водій Mercedes-Benz здійснював розворот. Водій мотоцикла рухався по попутньому напрямку, внаслідок чого сталася дорожньо-транспортна пригода. десятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Коломиї по вулиці Мазепи сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якого, якої водій мотоцикла Сузуки допустив зіткнення з автомобілем марки Opel Movano, в результаті чого водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження.
Задля профілактики таких випадків співробітники ДАІ проводять рейди на дорогах. Інспектори зупиняють кермувальників цього двоколісного транспортного засобу, перевіряють наявність документів, шолому та, звісно, реєстрації техніки.
Добрий день, пане водій, Державтоінспекція, капітан міліції Кузик. Будь ласка, пред'явіть документи на даний транспортний засіб. В зв'язку з збільшенням кількості Д Т П за участю двоколісних транспортних засобів, Державтоінспекція зараз посилює контроль за мотоциклами та скутерами.
Як виявилося, Ігор – водій дисциплінований, документи має, шолом незмінний, залізний кінь для задоволення. Тим людям, котрі їздять без шоломів, що може загрожувати?
Ну, самі знаєте, що смерть, <laughs> смерть, нещасні випадки, чого? Багато є, що не носять шльоми. Ну, перш за все треба купляти рукавиці, взути бути, одіти. Форма має бути для мотоцикла.
Ті, хто не дотримується правил, якраз і потрапляють до рук інспекторів під час чергового відпрацювання.
Добрий день. Державна інспекція, капітан міліції Піцюк, будь ласка, ваша документація на транспортний засіб. Вас зупинено в зв'язку з тим, що ви не користуєтесь мотошоломами. Ви знаєте, що ви зобов'язані користуватись під час руху мотошоломами для безпеки руху.
Неслухняний Арсен каже, живе неподалік, тут, в селі. З технікою та документами у нього все гаразд, інспектор перевірив. А от шоломом водій знехтував, тому й заробив зауваження.
Я просто їду в магазин і ну, тут дві, дві хвилини в магазин поїхати, і шолом, шолом вдома забув. І все.
Я зрозумів.
Цього разу хлопця попередили та відпустили. Наступного буде по-іншому.
На наступне буде складений адміністративний протокол у вигляді штрафу. Зрозуміло, так?
Так,
Зрозуміло, так? Все, будьте уважні на дорозі. Коломийське відділення ДАІ звертається до всіх водіїв, які керують мотоциклами та мопедами. Не порушувати правила дорожнього руху, а саме не перевищувати швидкість в населених пунктах, здійснювати правила обгону, маневрування під час керування, користуватись мотошоломами. Звертаємося також до водіїв, які керували транспортними засобами незареєстрованими транспортними засобами. За це є адміністративна відповідальність. Адміністративний штраф сто сімдесят — триста сорок гривень. А також користування мотошоломами, адміністративний штраф п'ятдесят один вісімдесят п'ять гривень.
Фахівці кажуть, в Україну масово завозять китайські мотоцикли та скутери. Ці транспортні засоби достатньо потужні. Якщо водій недосвідчений, впоратися з таким залізним конем достатньо складно, тому можна наробити багато неприємностей. Галина Досин, Андрій Гаращук, події ен те ка.